Проспект Миру 45В, місто Житомир, тракторний майданчик. Зараз прийдемось по площадоці, розповім, що було відгружено, що отримали. Тракторці всі є. Вибір дуже чудовий. Приїжджайте, замовляйте, тестуйте, купуйте, готуйтеся, тому що сонечко вже... Сонечко вже світить, все вище і вище піднімається, все тепліше і тепліше стає. Люди багато вже приходять за навісним обладнанням, за картопле е саджалками, копалками, за плугами, за фрезами, навіска трактора, навіска трактора. Так, йдемо по площадиці, дивимося, що в нас було відвантажено. І що отримуємо. Так, GD. 504 на складі, тракторець, 28-й колеса, оріончик з кемовським двигуном, 495 ВТ, примусова гідравліка. Такий тракторець є. Передній 20-й. Рівна підлога реверс. Це в нас стоять джими. Джим 404 з примусовою хватає. Всім буде трактор. Зібраний під клієнта. Вибирайте любого трактора і ми вам його зберемо. Так, ось вчора люди прийшли, вибрали собі джиму 244-го, кредитуються. Сьогодні буде виписаний рахунок. от Він з реверсом, тракторець, КМ-385. Це їхній перший трактор. Був батько з сином, вибрав тракторця. 404 РДХ з кемовським двигуном. Така там, підлога, роз... розподільник, зашита задня частина, усилена підніжка. Противаги є передні противаги задніх коліс. Присутні. Є на складі, будь ласка. 240-й вже на цій неділі відвантажимо, тому що людина служить, замовляла. Будемо відвантажити. Це в нас стоїть 354 ловолчик з двохдісковим щепленням. 244 ловолчик з двохдісковим щепленням. 11,2х24 колісна база. Такий тракторець є. 354 й тракторець з двохдісковим щепленням. Ще один. Так, Це в нас модний трактор Булат Прошка в такому кольорі. Кемовський двигун, рівна підлога, зашита задня частина, противаги задніх коліс, два гідровиходи, усилена підніжка. Такий модний тракторець в такому кольорі. Були сині, стали якісь е, синьо зелені Два інша. Ось такі тракторець на складі. Джима 244 реверс. Є на складі от ще одна. 350 елючка з блокуванням диференціалу, з примусовою навіскою на складі. 404 джима з примусовою навіскою. Є на складі, з кМ двигуном, КМ490 ВТ. уміншитель хода. Гарний тракторець. Донфен 244 люкс. Ціна просто шикарна. Є на складі. Сьогодні загрузимося, фуру загрузимо, ще підвеземо, тому що розбирають на прошлому тижні два тракторці. Люди забрали. 404 й донфенчик. Скоріше, всего, що завтра поїде на Андрушовку. Вчора була сім'я, чоловік з жінкою. Прийшли, вибрали 404-го мають забрати 244 джима на вузькій різині 95 на 24 на складі. Тракторець є. Куботи. Куботи 195-та реверс фреза. Кубота 205-та реверс фреза, кубота 245-та реверс фреза. Ну і кубота GT3. Чотирциліндрова з фризою на складі. Соліс 26 плюс, ціна просто шикарна, знижена з боковою коліси, булатик 4 плюс 1 244-й, КМ 385 рівна підлога, два гідровиходи, такий тракторець. Є у нас Стоїть, приїжджайте, вибирайте, купуйте. Соліс 26. Обичний, також ціна змінена, будь ласка. Соліс з кабіною екстра. Ціна змінена, хто розглядав. Будь ласка, приїжджайте, вибирайте, тестуйте. Без кабіни людина замовила, забронювала. Трактор приїде на площадочку. Скомплектується все, що він там замовив, і буде відвантажений. Була прошка в такому самому кольорі. Рівна підлога, зашита задня частина. Такий тракторець. Також на складі. Донфен 244 G2, рівна підлога реверс Зашита задня частина, бокова куліса, тракторець на складі. 404 джима з примусовою навіскою, також на складі. Це люди замовили прошку з кондиціонером. Прошка стоїть. Мають приїхати сьогодні тестувати, вибирати, тому що їм тракторець вже підготовлений. Отакий тракторець. 105-й Соліс. На складі одного було відвантажено, один стоїть, чекає свого власника, люди десь мають приїхати також тестувати. Так що, бачите, не стоїмо на місці. Реалізація йде, тракторці продаються. На прошлому тижні там, по-моєму, сім тракторів було відвантажено, 240, 350-ті. 404 Еску забрали, чуднів, домфени позабирали. Соліс 50 -ка без кабіни. Цінова політика також змінена, понижена. Будь ласка. Хто собі розглядає, є вибір. Приїжджайте, тестуйте, вибирайте, купуйте. Соліс такий самий 50-ка, ось вони два красавці стоять поруч. Є. В складі там також завалено тракторами. Тракторці підвозяться, в Житомирі все є. То стоїть ремінна група тракторів 244-354, хто розглядає, є тракторці на складі з примусовою гідравлікою. Це в нас Оріон Прошка РФ з примусовою. На таких постах усилені мости, усилений, усилена навіска. От. Тут щоки, розподільник, гідравліка окрема. Орієнтіри наші незмінний. Район Богунії. Друга міська лікарня, пологовий будинок. Ось видно, як їдуть фури біля нас. Пряма дорога, можна е, навіть не, не включати карту. Просто друга міська лікарня, пологовий будинок, новоград волинська траса, Чуднівська траса. Приїжджайте. Ми працюємо практично кожен день. З 9 до 18 площадка відкрита. Тракторці всі в наявності. Встигніть замовити, встигніть підготуватися до весняних робіт. Всім гарного дня, дякую.